Привіт, друзі!
Всім привіт!
Як і обіцяли, лише вільна хвилинка до коптильні. Ну, до коптильні підемо завтра, а сьогодні ми прийдемо на кухню, вже верніше на ній, і будемо маринувати почеревину. Почеревина доволі така, я вам скажу, я не знаю, що це за кабан був, ну здоровецький по ходу справ.
Да,
Славна така почеревинка, м'ясиста, хоч і культура, як у мене, годування поросят на кукурудзі трішки така задавнена, як то кажуть, наврочили і задавнили. Потрібно переходити, щоб була м'ясна почеревина, потрібно переходити ячмінь і пшениця. Тобто на таких речах тоді не таке поросятко жирне. Але вигодуєш на ячменевій пшениці, сало в ціні пішло.
Да.
Годуєш на кукурудзі, сало ні по чому. Ну, як завжди, потрібно у той промежуточок попасти, коли є момент виручити звідти певну копійку. Значить, друзі, по маринуванню. По маринуванні всіх практично продуктів по копченню, те, що стосується м'яса, балики, сало, почеревина, є два види. Це шляхом ін'єкції, тобто вводження маринаду прямо в середину продукту, і замочування. Різниця яка? Різниця така, що шляхом замочування потрібно 4-5 суток, четверо-п'ятеро, як правильніше, четверо-п'ятеро суток, а шляхом ін'єкції Сутки півтора.
Лише добу.
Тобто це набагато швидше, так само проникає, ви одразу доносите його маринад одразу всередину. Тобто, а коли замочуєте, оцей маринад повинен, із-за чого 4-5 суток, тому що цей час повинен для того, щоб промаринувалася вся рівномірно весь продукт. Ну, значить, що ми будемо використовувати, друзі? Такий маринад. Замовляли готовий сухий маринад для ін'єктування, це на Древосі. І також, друзі, для цього можна використати звичайний шприц, але ми використовували трішки десь зручно, трішки незручно, довговато набирати, вираховувати. А є отакі ін'єктори, по-правильному вони називаються ін'єктори. Ну, пістолет звичайний для шприцювання, не звичайний, а такий прикольний, класний. Йде для шприцювання м'ясних виробів. Тобто це полегшує цю роботу. Не потрібно тим шприцом набирати, хоч також можливо. А якщо таке є, то ви вже лише наливаєте сюди маринад. Є така
Позначки, да?
Позначки, так, світло засліплює, наскільки він пів літри. Пів літри на це. Пів літри. І шляхом нажимання оцього рычажка самого пістолета він зараз удавлює туди 2 мл.
2 мл.
2 мл, правильно?
Ось такий іде, такий набір голок. Погляньте, цілий набір. Тобто це стосовно що маринаду. Маринад розводиться, що в нас іде 200 грам на літр На 1 літру води.
200 грам води. Одну
Розводити в кімнатній, вода, щоб була кімнатної температури, і потім ставити, щоб вона була однакова з у холодильник, охолодилася до температури продукту самого, щоб не було різниці цієї. Ну, розвели, а в холодній воді, так як м'ясо зберігається у нас при температурі 3 градуси, в холодній воді швидше за все ми не пробували, але погано
Вона погано так розчиняється, це весь маринад.
Це любі, чи сіль, чи цукор, він в холодній воді погано. Тому кімнатна температура не нагріта, розбавили 200 грам на літр і в холодильник остудилося до тієї температури, який знаходиться температура продукту. Правильно? І використовується, тоді вже вводиться 100 грам
Так, все правильно. На 1 кілограм продукту.
На 1 кілограм продукту. Зараз чим ми займемося і що ми і зробимо. На 3 зараз розріжемо і ще розріжемо поздовж. Є трішечки хращик, хай буде хращик, це до діла.
Ну це якби від ребер тут вже йде. Від ребер ця сторона.
Да, це, ах, красота. Зараз буде цікаво поглянути її в розрізі, бо звідси вона. Ладно, потрібно ще ножі замовити. Оці ножі. Ох, та ти що. Та це ж, це не почеревина, це золото, друзі. Не знаю, чи вам буде видно. Погляньте, три прослоєчки. Гляньте. Красота, красота. Правда?
Гарна, гарна почеревинка.
Так, 350 грам. Ану.
365.
Ну, ти розумієш, що досвід таке, досвід. Два рази на базарі побув, а вже такі речі січу. Оце відрізати. Так, оце нам не потрібно. Мурикам. Наті, що далі, друзі? Тепер ми будемо наливати маринад, ну так як підставки немає, то
Буду я тримати.
ми будемо вдвох. Прокачали сам шприц, щоб він вийшло повітря саме. І тепер закручується сюди. Голочка з набору береться, там навіть є для прочищання. От така деталь, але приємно. Для прочищання самих, для миття голочок є такий, швидше за все, як його назвати? Шплінтик.
Да. Такий штир маленький.
Штирок є маленький. І, значить, нам потрібно на кілограм 100 грам вігнати самого маринаду сюди всередину. Важимо 350, це нам потрібно скільки? 17 335 міліграм самого маринаду.
Да, 17. Так, маринаду. Але в нас
І так як 2 грами тут всередині, то нам потрібно скільки? 17.
17, так.
17. І беремо. Ну, хращик прекрасно. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Угу.
Я не считаю. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Отак перевернути, да.
Да, звідси, да?
Да.
15, 16, 17,
Все, все, все. 17.
18 на те, що витекло.
Ну да.
І легенько, як би сказати, трішки промасажуємо його. Так, щоб розтеклося по всьому, розподілилося.
Розподілити, да.
О, по красоті. Ну, почеревинка така слоїста. Непогано, побачимо. Побачимо, непогано буде тоді, коли воно буде закопчене і в кінці щось можна буде сказати, правильно? А зараз це поки що ще лише напівпродукт. Ну, в принципі, також продукт можна і почеревину вже їсти.
Ну так.
Салком можна поставити.
На сковорідку.
Будемо що сюди його ставити?
Да, сюди.
А немає якоїсь меншої у нас ємності?
Менше є.
Є? Давай якусь меншу, бо там така на кілограм 10. І складаємо його сюди. Так, одне до другого, цей маринад, який залишиться, ми ще його пролиємо зверху. Не обов'язково, але, як би сказати, для певної, ну, не виливати ж продукт. Побачимо, як буде так. Так, і промасажуємо його. Краще це взяти якусь мисочку, щоб отак не розтікалося, але в цілому отак бачимо, які що потрібно поправити, і на другий раз вже просто підготуємо і буде до діла. Ставимо так плотненько одне до другого, щоб було, щоб менше маринаду потім потрібно буде заляти. 440. Врізані, слухай, як я не знаю. Капець, 440 це що у нас 22 рази. Прошприцювали, друзі, продукт, так як знімати і рахувати трішки, і розмовляти якось трішки незручно. Збиваєшся з стільки разів туди коцану. Тобто тут потрібна певна концентрація. Доволі таки, ну, доволі непоганий і зручний. Тому шприцом набирай, туди вколюй, дивися по цих позначках довго.
Так, це довго.
А тут два кубики лиш раз. Я щось <laughs> не знав, що там ще залишилось, зараз помиюсь. І все, і питань немає. Кожне вколювання 2 кубики. Так, правильно?
Так, 2 мілілітри.
2 мілілітри по народному, чи по нормальному 2 мілілітри, по народному 2 кубики.
Нормально.
Тобто доволі зручний Зручний шприц. Рекомендую. По маринаду і побачимо смак. Побачимо, який буде смак, і побачимо, також залишимо, якщо буде смачно, в описі під відео посилання на виробника компанію Древос. Ставимо почеревинку в холодильник, в холодильнику плюс 3 градуси, де вона буде стояти сутки. І завтра будемо коптити. Хочеш додати щось сказати? Як завжди, ні. Чекаємо завтра. Пройшло 24 години, десь трішечки більше. Одне, друзі, із важливих моментів — це розраховувати час. Тобто, якщо ви розпочинаєте копчення, то маринування, оцей процес займає 24, ну, добу, півтора доби. Тобто вам потрібно десь врахувати цей момент. Якщо ви розраховуєте маринувати добу, то і днем, щоб відбувалося копчення, тому що на ніч не сильно це зручно, але так як Олена після полуниці ночами не спить, все нормально в неї, то <laughs> коптити буде, жартую. Ну, справа в тому, що ви розрахували оцей час. Якщо в маринаді ваш продукт повинен бути 24 години, то маринуйте його рано. Тобто на другий ранок у вас буде 24 години, і так як процес копчення займає там більше часу, чим коптити, наприклад, ту саму ковбасу, то от ви днем спокійно будете це робити. А хто має таку як хворіє, як воно правильно? Лунатизмом, ні, Безсонницею, лунатизм то зовсім інше.
Безсонниця, да.
То можна і на вечір, кому як зручніше. Значить, такий має вигляд почеревинка, така стала, да? М'якіша трішки, навіть така непогана.
Так, світліший колір м'яса.
Що ми будемо мотувати, нитку чи ставити то?
Да, нитку.
Ниткою, да?
Да, ниткою, ниткою.
Давай ниткою. Все елементарно просто. Отакі виходять, як затяжка така. Зараз ми поробимо оце все. Цю всю почеревинку перев'яжемо і підемо до коптильні. Поставили, друзі, почеревинку в коптильню, відкриваємо ззаді отвір димохода і отвір заслонку вентилятора просушки. Перший процес — це процес отеплення. Всередині вставляєте щуп у самий такий, ну, бажано, щоб шматки були однакові, але вставляєте його в самий грубший шматок. Наводите всередині продукту на регуляторі температури в продуктові 18-20 градусів, я навів 20, і всередині камери 35-40 градусів. Вмикаємо тен, вмикаємо вентилятор просушки і вмикаємо вентилятор конвекції. І цей процес утеплення, він закінчиться, коли температура всередині продукту буде 20 градусів, так як навели на регуляторі температури всередині продукту. Температура всередині продукту 19 градусів.
В принципі, можна переходити до наступного процесу, процес сушки. Попередній процес урівняння температури на почеревині приблизно відбувався 50 хвилин. Не приблизно, а точно, щоб набути з 8 градусів, вийти з 8 градусів до 19, 50 хвилин. Ну, в цілому це буде трішки у вас різниця, тому що також, можливо, залежить і певні якісь умови, які не пов'язані з коптильнею, тобто напруга світла і т.д. і т.п. Значить, переходимо до процесу сушки. В середині камери виставляємо 50, від 50 до 65 градусів. Я виставив максимально 65, а в середині продукту температура не повинна перевищувати 40 градусів за Цельсієм, нащупаю в середині продукту. Чекаємо і засічемо також по часу, скільки це займе, щоб ви також орієнтувалися приблизно. Температура всередині продукту 38 градусів, непогано. Такий має вигляд. Погляньте. Сухеньке. Бачите, що ж, жирочок трішки на м'язкові підблискує. Ну, в цілому непогано. Закрив я шторку вже вентилятора просушки. В принципі, ми його можемо вже вимикати. І призакрив димоход. Зараз будемо вже проводити копчення. Виставляємо температуру всередині камери 75-85 градусів, 70, навіть 85 градусів, в залежності в тому, якому стані у вас продукт, які шматки. Я виставив на 85 і всередині продукту виставляю 60 градусів, щоб не перевищував температура на даному етапі, щоб не перевищувала температуру 60 градусів. Бажано дотримуватись до таких речей, тому що відбувається денатурація білка. Але більшу інформацію ви зможете дізнатися в описі під відео. Я залишу посилання на компанію Древос, де ви зможете замовити коптильню Древос будь-яку по промокоду Дмитро Богач з 5% знижкою. І зараз будемо, друзі, пускати димок. Вмикаємо, значить, компресор, засипемо щепу. Щепу просушив у духовці, тому що вже трішки набирається вологи. Коли волога, щепа може віддавати трішки такою гірчинкою, бажано її просушувати. Засипаю десь на третину ємності і підпалюємо. Хтось мені обіцяв запальничку купити. Не знаю навіть хто. Пішов красун. Цей процес буде відбуватися приблизно година, 2 години, в залежності від того, як ви хочете, щоб підкотився сам продукт. Якщо хочете трішки так, щоб був насиченіший колір, то тримаєте довше. Ми будемо тримати десь приблизно година, година 10. Пройшло година 20 десь приблизно, такий має вигляд. Погляньте. Вже вечір трішки не передає колір, але в загальному погляньте, такий насичено золотистий. Вимикаємо димогенератор, він вже не потрібен, там процес закінчений. Можна від'єднати, але я сюди зробив таку звідси заглушечку, що просто закрив, щоб зараз потрібно нам парою догнати температуру до 68-70 градусів. Будемо догонити до 70 градусів. Зараз температура всередині продукту 59, тобто границю 60 ми не перейшли, дотримуємося технологій, щоб все було добре. І всередині камери наводимо температуру 80-90 градусів. Я навів 84 чомусь, але наводжу 85. Таку серединку покладемо. Кипятильник вімкнутий. Якщо ви замовили коптильню без парогенератора і використовуєте кипятильник і каструлю, так як використовую я, то її ставте на дощечки, щоб не пробило ніде током, так як все обшито нержавіючою сталлю. Закриваємо і догонимо температуру, чекаємо, поки температура дійде до 70 градусів, що наведено тут всередині щупу. Зараз підженеться це паром. Ззаді заслінки димохода закриваєте, а там у нас повинна заслінка просушки, вона повинна бути закрита ще від попереднього процесу. Значить, вимкнутий тен і конвекція. І кип'ятильник, у вашому випадку, якщо парогенератор є, то вимкнутий ще парогенератор. Чекаємо. Ну от і все, друзі, набралась температура 70 градусів всередині коптильні. Кип'ятильник перед відкриванням вимикаєте. Ну, в кого кип'ятильник. Ух, така красота. Ось така, друзі, красота. Ну, взагалі. Це вже можна вимикати. Зараз трішки провітриться. Почеревину залишимо тут на 2-3 години для вистигання і потім перенесемо у холодильник. Через 12-24 години, зараз вимкну, щоб не пікало, не заважало. Можна буде через 12-24 години можна вже буде спробувати його для впізнавання всіх смаків, тому що зараз воно гаряче, так нічого не скажеш. Вистигне і проведемо дегустацію. Пройшло 12 годин, закінчили вчора десь о 10, пів на 11, так само сьогодні, десь через, ну, вже лише днем. Раджу вам, рекомендую все ж таки оцей процес маринування вираховувати так, щоб було по дневі, або коли у вас було час, або тоді, коли ви будете реалізовувати. Так як беремо, наприклад, реалізовуємо ми Наприклад, п'ятницю, то повинна ще продукція вистоятись 12-24 години. Віднімаєте, плюс процес копчення віднімаєте, плюс процес маринування віднімаєте. І тоді вже дивитесь, що у вас ця продукція була готова до того часу. Ну, хто навчався на технологів, той ці питання розуміє, там вони проходили певні навчання, а ми розріжемо. Аромат стоїть страшенний.
Супер.
Страшенно класний аромат, скажімо, навіть так, не знаю, як сусіди вчора засинали, бо по вулиці так вітерець розвіяв цей димочок. Якби було літо, жара, точно би почули, а так вже осінь, холодно, вікна закриті. Ну, такий аромат, мабуть, і прийшов і через пластикові вікна. Просто красота.
Шкода, камера не передає той запах.
Колір,
Так, і колір гарний.
аромат просто не передати. Що всередині? Саме цікаве, що всередині, а всередині красота.
Да, супер. Оце то, оце то.
Диви, все біленьке, рівномірне. Ах, понюхай. Просто красотень. Погляньте, рівномірно, м'язка маловато.
Да, і колір.
Ну от м'язка маловато, а то я хочу.
Ну, це такий шматочок, можливо, тут якісь є.
Та, мабуть, всі вони такі.
Да?
Вони м'ясом казалися, а тут така м'яса процентів 40. 40 десь м'яса, 60% салка. Хотілося б 80 м'яса. 20. Ну, не передати. На смак спробуємо. Ну, в цілому ін'єктор спрацював прекрасно. Погляньте, немає білого вічка, що при замовчуванні може бути, коли недостатньо дотриматись певної технології, то може бути сформуватися посередині така біла плямка, світліша плямка, тобто не промаринований і сироватий продукт. Тут цього немає.
Все однорідне таке.
Промариновано.
Да.
Просто прекрасно. Тобто ін'єктор рекомендую. Спрацював доволі швидко, класно і легко. Тобто з цим питань немає. Шприцом також можна, але там трішечки оце набирати, вводити свої моменти.
Ну, є свої нюанси, да.
Цим набагато швидше набрали, буду ще таку замовлю підставку, на підставочку поставили. Ну, в принципі, коли Олена поруч, то підставка не потрібна, завжди підставить своє плече і руки і допомогу. Ну, менше з тим, спробуємо на смак, спробуємо, який маринад, яка суміш маринаду для ін'єктування виробник Древос пропонує нам. Тонесенько потрібно наріжати, а цим аж просвітлюється таке. Мені подобається так. Так, це заберемо. Раз. Ех, воно просто як масло. Та ти ж. Диви, розпадається.
Да, м'ягеньке таке.
Да? Ну, у нас в селі зазвичай, ну, принаймні тих, кого я знаю, то трішки більшими шматочками ріжуть. А це міська тема.
Ну,
Мене взяв шматок, з'їв. <clears throat> Чи заїв?
Закусив.
Ну, я ж обережно хотів про це сказати, а ти прям в точку. Та ви що, масло м'ягеньке. Не передати, не сказати нічого. Ну, в тарілочку потрібно було підготовити, Олена. Звісно ж, потрібно трішки щось додати, щоб було десь помідорки ще тут були у нас помідори. А, де?
О, пісня.
А, годен чи не годен? От годен. В якому ресторані так не подадуть. А ну спробуй. А ну, давай. Спробуй.
Давайте перший.
Мені ще їхати на поле, давай побачимо. Що кажеш?
Оце воно.
Воно?
Угу.
Да? Ай, маті, туди з тим полем.
Маринад супер. Солі. В міру такий, що да.
Да?
Не дуже солений, так, м'ягеньке.
М'ягеньке розпадається, дивись, що це. Прекрасно, маринад.
Супер.
Маринад суперовий, друзяка. Чесно скажу, відчувається. Одне, що оце, ну це для любителів почеревини, я так люблю більш м'ясисте, то на почеревина жирновата. От така вона для людей посмакувати трішки, да, це питань немає. В цілому, це такий продукт, тут немає що. А мені подобається більше таке, щоб було м'ясне. От мені м'ясні вироби більше подобаються. Але в цілому аромат, те, що промаринувалося, тут питань немає. Погляньте. Погляньте, просто воно розпадається, колір однорідний, смакові якості, ну, питань немає.
Да, воно все так. Ні, воно смачно, дуже смачно. Навіть ото, що ти кажеш, що сало, воно смачно, <laughs> я не знаю, і сало, і м'ясо разом.
Ну, це продукти ж не для, як би сказати, постійно кожноденного.
Ну так.
Ковбаса, м'ясо, да, там питань немає, там лише став, очі відкрив, холодильник після того, як очі протер, відкрив, ковбаски взяв, поїв, пішов, попрацював, питань немає. З почеревиною, ну, я ж кажу, на смак це таке, це я висловлюю свою думку, і вона не завжди в таких питаннях правильна, тому що тут у кожного свої смаки і бачення. Але смачно вийшло. Смачно. Питань немає.
Однозначно.
Переходьте, друзі, в опис під відео. Вибирайте ін'єктор, вибирайте маринад. Доволі класний, не потрібно змішувати, ворожити, мішати. Одразу розбавили, коц-коц туди, зрівняли температуру, верніше, з продуктом.
Замаринували собі чи м'ясо, чи почеревинку, будь-що, що ви бажаєте, якийсь ошийочок, філеєчку, там <laughs> далі буде далі. І питань не буде. За допомогою ін'єктора це зробити швидко. Не потрібно набирати, оце все затрачати час. Доволі класна річ. Переходьте в опис під відео і також замовляйте собі, бо це все ви не зробите без класної коптильні, такої коптильні Древос. По промокоду Дмитро Богач 5% скидка. Будьте здорові, користуйтесь на здоров'я. Коли будете смакувати, згадайте незлим тихим словом. Друзі, ми працювати. Ну, ще трішки, звичайно, да?
Да, ще трішки поїмо.
Ввечері, бо це до цього воно шкідливо саме їсти з хлібом. Коментуйте, ставте вподобання, до наступних відео, друзі. Хай щастить. Маленька, хороша. Питань нема.
Смачно.
Кусі не лишити, бо щоб заїднів в хаті не було, казали старі бабки.
Ну.
О.